Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Кашуба Максим Валерійович, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Вітаємо вас. І сьогодні ми говоримо про соціально-економічну ситуацію у районі, чим живе і як живе район станом на сьогодні. Будь ласка, спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань.
Доброго дня, мене звати Кашуба Максим, я начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Це вже у нас, якщо я не помиляюсь, третій брифінг. Я радий всіх вітати, всіх присутніх, а також таких, хто є за кадром. Ну, станом на двадцять п'яте червня ситуація в районі стабільна. Щодо касательно соціальних виплат, вони всі йдуть в срок та повністю за графіком. Як я неодноразово раніше казав, ми жодного разу з графіка не вийшли. Із позитивної динаміки можна сказати, що у нас з часу мого останнього брифінгу додавалось десять найпростіших укриттів, тобто фонд захисних споруд у нас збільшується, це плюс приблизно тисяча осіб можуть укриватися. Також районною військовою адміністрацією серед інших питань опрацьовується питання реєстру пошкодженого та зруйнованого майна. Ми знаходимося в постійному моніторингу та допомозі громадам щодо звернень громадян на отримання компенсації за зруйноване або пошкоджене майно. Ну, це основні тези, які я хотів би сказати на загал. Прошу перейти до запитань.
Да, будь ласка.
А, давай.
Представляємось.
Олена Козубовська, Ніквесті. А, Ви сказали про соціальні виплати, про виплати за пошкоджене майно. Можете назвати більш детально а, статистику, цифри, а, скільки виплатили по єВідновленню, скільки видали сертифікатів людям, скільки заявок взагалі обробили, скільки ще е, в такому?
Взагалі внесено в реєстр, ну, це я в цілому по району, за район кажу, з враховуючи місто Миколаїв, це вісім тисяч п'ятсот тридцять вісім заявок. Е, оброблено заяв по з пошкодженому майну п'ять тисяч п'ятсот тридцять, при, е, оброблено комісією по зруйнованому майну дев'ятсот п'ятдесят чотири. Загальні цифри досить великі. Сума компенсації за пошкоджене вже нарахована людям у, у обсязі, ну це з початку періоду, як це пішло, не, не з початку року, скажімо так, це триста сорок дев'ять мільйонів. Тобто цифри досить великі, люди отримують, люди також отримують сертифікати на нове житло взамін пошкодженого, з можливістю його купувати. Ну, тобто процес йде, він не зупиняється. Загальний відсоток оброблених заяв – це близько вісімдесят два відсотки.
Це ви назвали загальну суму з е, враху... А, е, по пошкодженому, а по сертифікатам скільки е, сума
За, за, за зруйновано За знищено е, шістсот тридцять три мільйони. Ну, це загалом. Загал за весь період з початку роботи цієї постанови.
Давайте тоді до, до укриттів перейдемо.
Угу.
Ви назвали, скільки вже зроблено, які ще плани до кінця року, скільки укриттів необхідно, скільки планують зробити і хто це, яка необхідна сума, хто фінансує.
Ну, дивіться, ну, з- наразі у нас існує двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири протирадіаційних і сто дев'яносто одне найпростіше укриття. До кінця кварталу, до кінця кварталу, ну, планується ще чотири укриття в закладах освіти та дванадцять в житлових будинках. Ну, тобто це у планах. Загальна кількість, ну, буде нарощуватись до необхідності стовідсоткового укриття населення. Щодо фінансування, фінансування йде з зовсім різних істочників. Це і органи місцевого самоврядування, це допомога донорів. Наразі в громадах ведеться активна робота щодо напрацювання необхідної кількості укриттів під відкриття шкіл. З першого вересня всі в цьому напрямку працюють. Ну, динаміка досить позитивна.
Йде підготовка до першого вересня.
Так.
Виходить, можете назвати, скільки шкіл по району готові до початку навчання і скільки ще потрібно підготувати?
Ну, дивіться, ну, наразі у нас за змішаною формою навчання в районі працює дванадцять закладів середньої освіти. На очному вже перейшли п'ять, це Нова Одеса. Вони перейшли, вони вже працюють. Я не можу зараз сказати точні цифри, на які ми вийдемо, але планується, ну, я так гадаю, близько сімдесят-вісімдесят відсотків на відкриття з першого вересня.
Ну і ще питання стосовно В П О. Яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами в районі? Зменшилась їх кількість, збільшилась за останні декілька там місяців? І скільки приблизно, скільки з початку року, можливо, виплат для В П О здійснено?
Дивіться, наразі кількість, вона у нас тримається на показнику приблизно тридцять чотири тисячі осіб. І вона, ця кількість у нас тримається вже декілька місяців, майже більше року. Щодо кількості виплат, я можу сказати тільки одне, що вони всі йдуть в срок і по графіку. Тобто держава за своїх людей не забуває.
Дякую.
Ще питання?
Я ще хотіла, може, розповісти, у нас зараз літо, да, зрозуміло, що безпекова ситуація. Перше, це сезон відпочинку, чи якось обговорювалися якісь місця, може, для людей доступ, тому що люди повертаються і хочуть піти там до річок, до водойм, але ми розуміємо, що там може бути небезпечно. Чи думали ви за це питання? І друге питання, аграрний сектор, що з цього можете сказати?
Ну, начну з останнього. Ми зайшли в жнива. Аграрії вовсю працюють. Була проведена певна досить велика робота, яка ще має бути продовжена по розмінуванню, це по колишньому Вітовському району. Зараз йдуть активні жнива, це може, можуть побачити всі, хто виїжджає хоч якось за місто. Тобто аграрний сектор працює попри всі негаразди. Звісно, є велика кількість питань, які пов'язані з військовими діями, з закриттям портів, все таке інше, але ну, працюємо. От. Ну, щодо відпочинку, на жаль, море у нас закрито, на жаль. От. Але є інші водойми, на котрих, згідно правил безпеки, які визначаються, ну, в даному випадку органом місцевого самоврядування, які відкривають там чи забороняють, наприклад, пляжі, люди можуть віддих... ну, відпочивати.
Дякую. Колеги, немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую. Дякую, до побачення.